Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пили від японської компанії ARS під номером T L двадцять чотири. Це є професійна пила від японців. Продається вона ось на такій картонці. Всередині, якщо розкрити, можемо побачити перелік змінних деталей до цієї пили. Збоку на упаковці вказані технічні характеристики цієї пили і аналогічних до неї двадцять сьомої і тридцятої. двадцять чотири, двадцять сім і тридцять – це є довжина полотна в зоні зубців самої пили. Тобто це є найменша з цієї лінійки, є ще двадцять сьома трошки більша і тридцята ще більша. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Пила ця не складна, постачається вона з ножнами. Ножни фактично є симетричні, тобто ця пила може бути вкладена в ножни як в такому положенні, так і в зворотньому положенні, в залежності від того, як зручно працювати обрізчику, чи зліва, чи справа він від себе тримає ножни. Ножни обладнані ось такими роликами, по яким ковзає полотно і не пошкоджує ножни під час виймання і вкладання полотна всередину. Знизу ножен є великий отвір, крізь який витікає вода та бруд висипається, який попадає всередину ножен під час роботи. Ножни досить є прості, але з дуже такого приємного на дотик soft-touch пластику. Ось тут з ребрами, ці ребра дають певну жорсткість цим ножнам. Пила фіксується в ножнах досить надійно. Фіксується вона за рахунок ось цього невеликого розширення, яке досить туго заходить в самі ножни. Ножни на кінці мають ось таку резинову петлю, вона є рухома на осі, і крізь цю петлю продягається поясний ремінь, для того, щоб пила могла спокійно розміщуватись на поясі. Тепер детальніше про саму пилу. Пила має загальну довжину трошки більше сорока сантиметрів. Довжина полотна от в цій зоні, в зоні зубців, складає двадцять чотири сантиметри, тобто відносно небагато. Але такою пилою цілком нормально можна обрізати гілку десь приблизно до дванадцяти аж до п'ятнадцяти міліметрів. Ну, правда, це не зовсім комфортно можна виконати, але обрізати можна. Важить ця пила сто дев'яносто грам, тобто вона дуже легенька. Пила ця належить до професійних пил. Полотно її виготовлене з високовуглецевої сталі і покрите нікелем. Це помітно по трошки жовтуватому відтінку оцього покриття. Полотно не є зовсім класичної форми, коли кінчик сходить донизу, а з досить широким кінчиком. Належить вона до типу Supertubrocut від ARS. Вона має ось такі от невеличкі прорізи, які полегшують виведення тирси з місця різу. Полотно в пили є фрезероване, тобто воно зверху є вужче, знизу є ширше, і от по всій довжині полотна, видно це по слідах, відбувається фрезеровка. Якщо подивитись профіль на поперечний переріз полотна, Воно є трапецієвидне. Зубець є загартований на кінчику, тобто полотно саме є не гартоване і воно дуже еластичне, а кінчик є загартований, він є дуже твердий. Зубець має трьохгранну заточку, кінчики зубця направлені в сторону до руків'я, відповідно є стрілка того, як пила правильно ріже, тобто ріже вона на себе. Крок між зубцями три з половиною міліметри. В неї крок трошки менший за класичну садові пили, тобто за чотири міліметри, відповідно вона трошки краще буде різати саме тверду деревину. Цікавим, що в цієї пили є рухомим руків'я. Руків'я може фіксуватися в двох положеннях. Ось в такому положенні нам зручніше, власне, працювати десь на рівні голови і вище над головою. В такому положенні зручніше працювати перед собою. І може бути ще третє положення, коли ми оцей фіксатор кнопку віджимаємо і припіднімаємо пилу догори. В такому положенні пилою можна виконувати різ і на поверхні. І часом такі пили використовуються в столярних роботах, в будівельних роботах, коли необхідно розпустити, наприклад, якусь дошку або зробити пропил на більшій площині. Тобто цією пилою при бажанні можна зробити пропил і тут на столі. Тримаючи руків'я в такому положенні, нам рука не заважає працювати з якимось плоским предметом. Точно так само різ над головою в такому положенні буде зручнішим. Нам не потрібно викручувати руку ось так. А в цьому положенні значно комфортніше утримувати пилу над головою. Руків'я алюмінієве, має ось тут кнопку. Всередині в кнопці знаходиться штифт, який, власне, фіксує положення полотна. Кнопка ця підпружинна, всередині стоїть пружина. Зовні, в частині, де ми утримуємо пилу, руків'я є дуже ребристе, і оця вся частина це є резина, тобто воно є дуже комфортно в утриманні. Кінець є розширений як от з цього профілю, так і з цього профілю. Це забезпечує надійне утримання і невиковзування руки з руків'я. Позаду є отвір, крізь який можна протягнути шнурок, паракорд і вдягнути його на руку. Зараз ви можете бачити, як ця пила обрізає гілку. Ну а придбати пилу T L двадцять чотири від ARS, а також інші пили та змінні деталі до ARS ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!